Ми вже по дорозі до Львова. Як бачите, ми їдемо Укрзалізницею, і у нас віп-вагон, який називається Тамбур. Тут свіже повітря, кондиціонер і всі вдобства. Одним словом, так сталося, що ми запланували цю поїздку в останню хвилину. І купувала.
Зайка, але мікрофон нормально.
То що це означає?
Що в тебе не записано?
Ай, йо-моє. Ну ладно, слухайте так.
Та нічого, може було чути.
Ми спланували нашу поїздку в останню хвилину, купляли ми квитки також в останню хвилину. Я не подивилася, що це верхні, це були останні квитки на цей поїзд. Поїзд класний, бачите?
Соломія отак, дивіться, Соломія купляла квитки отак, отак. І не, і не, і не подивилася.
Поїзд класний, гарний. Гарний, новенький. Ну дивіться, все гарно. Але просто у нас верхні полки.
Ми, ми в тамбурі.
Дивіться, в чому я одягнута. Якщо хочете, я в цьому на верхню полку не планувала лізти просто. І ми тусуємося тут, ну не так довго, півтори годинки. Каву вже випили, кава в Укрзалізничі теж класна, смачна.
Укрзалізниця.
Ми вас любимо.
Ну як? Так, знаєте.
Ну, перепутали ми, ну трошки, трошки перепутали.
Раз любимо, раз не любимо, якщо чесно. Якщо чесно, але сьогодні окей, я ходив сьогодні пісяти і не воняло.
А ти ходив вже в туалет?
О.
О, ну це вже добре. Одним словом, у нас в Андрія і в мене на телефоні скачені ті матеріали, які ми бажаємо слухати.
Трошки отак. О, отак трошки.
У мене книжка, в Андрія там якісь.
Life has a better taste and a better view.
Так що ми тут собі півтори годинки потусуємося.
Порно.
Grab me, hold me deep to your chest. I got you, don't care about the rest of every man made.
Потусуємося і як доберемося до Львова, все класно.
You're my best boy, you're perfect.
Ура!
You pass every test, 'cause I'm yours.
Покажемо вам далі, як ми будемо проводити наші вихідні без Тоні, у Львові, без дитини.
Ну початок, ну початок. Ну початок мені подобається. <laughs>
Надіюсь, не розведемося до кінця тої поїздки. Дай Боже, дай Боже, щоб ні.